Буковина – чарівний край і прута, край Миколайчука, і Васюка – Червоної рути. І саме звідси сьогодні лине привітання з ювілеєм Горлівському інституту іноземних мов. Моя рідна Альмамата, інститут з великої літери. Ми познайомились з тобою, коли тобі було 34. З тих пір у нас все навзаєм. Сьогодні. Ти перегортаєш ще одну сторінку своєї історії. Але завжди ти була, є і будеш фортецею знань, науки, незламності, духу. Бажаю тобі процвітання, руху вперед, інноваційних звершень. Дякую тобі за все, зі святом, Семпер Сінк інфльорем.